Міккі-Маус у зоомагазині. Містерові Палмеру, власникові невеликого зоомагазину, треба було поїхати на один день у важливих справах. Та оскільки він не міг залишити тварин без нагляду, то попросив свого доброго друга Міккі-Мауса посидіти в магазині до його повернення. Перед від'їздом він ретельно розказав Міккі, як доглядати тварин. «Я повернуся завтра ввечері», – сказав містер Палмер. «Сподіваюся, у тебе не буде жодних проблем. Бажаю приємно провести час», – помахав йому рукою Міккі. «Усе буде гаразд». «Гаразд», – повторив папуга містера Палмера. Тільки-но містер Палмер пішов, Міккі став оглядати магазин. Він вирішив, що варто краще дізнатися про тварин, адже треба дбати про них. Міккі заходився ходити магазином, розглядаючи різнобарвних рибок, папуг, що розмовляють, пухнастих котенят і пелехатих цуценят. Усі тварини добре почувалися, усі крім однієї. Одне маленьке цуценя, знай собі, жалібно скавчало. Бідолашне, пожалів його Міккі. Думаю, тобі просто бракує уваги. Міккі відчинив клітку і узяв цуценя на руки. «Сиди спокійно», – сказав він. Однак цуценя було таке раде опинитися на волі, що відразу ж стрибнуло на підлогу і, підбігши до акваріума із золотою рибкою, заходилося пити з нього воду. «Тривога!» – закричав папуга. «Тривога!» Та було пізно. Цуценя зіштовхнуло акваріум зі столу. Бах! Акваріум упав на підлогу і розбився на друзки. Нещасна рибка пролетіла через усю кімнату і приземлилася Міккі на долоню. «Ох, зловив!» – вигукнув той. На щастя, Міккі швидко знайшов ще один акваріум. «Катастрофа! Катастрофа!» – сердито кричав папуга, махаючи крильми. Так, не дуже вдалий початок робочого дня, подумав Міккі. Він вирішив, що буде значно спокійніше, коли цуценя знову сидітиме в клітці. «Не вмієш поводитися? Сиди тут», – сказав він. І тут Міккі почув, що вхідні двері відчинилися. Це був перший відвідувач. Міккі так зрадів, що навіть забув замкнути клітку.
Чим я можу вам допомогти? Запитав Міккі пані, що зайшла. Однак та не встигла нічого відповісти, як пустотливе цуценя вийшло на волю та й повідчиняло клітки з мишами. Хвостаті гризуни розбіглися по всьому магазину. А, заволала відвідувачка, біжучи до дверей. Мабуть, я зайду пізніше, якщо взагалі коли-небудь зайду. Коли вона пішла, Міккі замкнув у клітках усіх мишей і саме цуценя. Цього разу він добре перевірив усі замки. Не сумуй, приятелю, моргнув він цуценяті. Я впевнений, скоро тебе хтось купить. Ось побачиш. Міккі залишився ночувати у квартирі над зоомагазином. Він ліг у ліжко містера Палмера і намагався заснути. Але цуценя так голосно вило, що в Міккі позакладало у вухах. Він з головою накрився ковдрою, та це не допомогло. Тоді Міккі спробував надіти на голову подушку, але все марно. Міккі не знав, що робити. Нарешті цуценя домоглося того, чого прагнуло. Воно спало в м'якому ліжку поруч з Міккі. Уранці, не знайшовши цуценята у своєму ліжку, Міккі подався його шукати. Він обійшов увесь будинок, але той щез не знати куди. Може, він унизу у магазині? Подумав Міккі і пішов на перший поверх. Відчинивши двері до магазину, Міккі не йняв сам собі віри. Там панував неймовірний гармидер. На підлозі валялися порвані книжки та розбиті вазони. Проте цуценяти ніде не було видно. Міккі вдягнувся і пішов далі шукати свого маленького приятеля. Обшукавши весь магазин, він уже майже був утратив надію знайти його, але тут вирішив зазирнути до комори, сподіваючись, що цуценя там. Так воно й було. З мішка з їжею для риб стирчало пелехате вухо. Цуценя спокійнісінько спало в мішку. Міккі витягнув пустуна за барки і, посадивши в клітку, замкнув. «Усе, приятелю, з мене досить твоїх фокусів», – сказав він. «Що ж», – зітхнувши, додав Міккі, дивлячись на згардіяж, «здається, тут треба трохи прибрати». Він став збирати сміття, як ураз почув жалісливе скавчання з клітки із собаками. Міккі пошкодував песеня і знову його відпустив. Цього разу воно не пустувало, а навпаки, допомогло Міккі позбирати книжки і поставити їх на полицю. Потім вони разом витерли порох з прилавка і позамітали підлогу. «Хоч ти й пустун, – сказав Міккі, – але, виходить, можеш гарно поводитися».
Коли вони закінчили прибирати, Міккі посадив цуценя назад до клітки. Незабаром повернувся містер Палмер. «Я бачу, усе було гаразд», – промовив він. «Сподіваюся, ніхто з тварин не завдав тобі клопоту». «Ні, ні, усе було просто чудово», – відповів Міккі, ледве тримаючись на ногах з утоми. Містер Палмер потиснув Міккі руку і подав йому конверта з грішми. «Дякую за допомогу», – сказав він. «Ти дуже мені допоміг. Сподіваюся, що незабаром знову тебе побачу». Міккі тільки всміхнувся. Він уже був хотів піти, як раптом цуценя знову заскавчало і заходилося дряпати грати. «Я сумуватиму за тобою, приятелю», – зажурено промовив Міккі. І враз у Міккі сяйнула думка. Він вирішив замість платні за роботу взяти собі цуценя. Тепер усі були щасливі. Надто папуга, який заходився кричати навздогін цуценяті. «І не повертайся, не повертайся! Як же мені тебе назвати?» – запитав Міккі цуценя, виходячи на двір. Раптом він побачив заголовок у газеті «Нові фотографії планети Плутон». «Придумав!» – вигукнув Міккі. «Я назву тебе Плуто». Цуценя вдячно лизнуло свого нового господаря в щоку, і з того дня Міккі та Плуто стали найліпшими друзями.